Привіт, друже! Я професор Молекула. Любиш експерименти так само, як я? Тоді покажи їх усій країні. Для цього достатньо зробити кілька дуже простих кроків. Крок перший. Знайди прикольний дослід. Збирай картки з інструкціями у мережі магазинів Сільпо або пошукай в інтернеті інші методики, що демонструють цікаві властивості продуктів. Крок другий. Зроби дослід вдома та зніми це на відео. Ти можеш знімати на камеру чи звичайний смартфон. Можеш робити це самостійно або скористатись допомогою родичів для того, щоб втілити власний режисерський задум. Крок третій. Надішли нам своє відео. Приклади відеороликів та інструкцію, як саме завантажувати відео, ти знайдеш на YouTube-каналі Дивоїжа. Наші модератори переглядатимуть усі надіслані відео і лише потім викладатимуть їх для загального перегляду. Щотижня ми будемо робити огляд найцікавіших домашніх експериментів, а щомісяця визначати переможців серед тих, хто набере найбільшу кількість лайків. І, можливо, саме ти зможеш отримати подарунок від Дивоїжі. Тож, я бажаю тобі натхнення і рушаймо за дивами!